Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую дуже смачні творожні ньоккі з полуничним соусом. Спочатку приготуємо соус. 300 г полуниць розваримо зі 100 мл молока. Потім додамо 20 г масла та 100 г цукру. Поваримо та перемолимо блендером. У 100 мл молока розведемо 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю та виллємо до полуниць. На кінець додамо 1 кавову ложку лимонного соку. Варимо до загустіння. Для ньокків змішаємо 250 г м'якого творогу, дрібку солі, 3 столові ложки цукру пудри, 70 г манної крупи, 80 г борошна, 70 г масла та 1 яйце. Воду для ньокків трохи посолимо. Коли ньоккі випливуть наверх, варимо ще 30 секунд. Ньоккі з соусом з полуниць виходять дійсно дуже смачні. Щиро рекомендую цей рецепт. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!